Про маму так віршів вже є багато, Тай варті наші мами є на те. Поговорити ж хочеться за тата, І для нього слів багато гарних є. Якщо дивитись пильно у Писання, то там багато пише про батьків. Весь родовід із батька починався, Там Авраам Ісаака породив. Великими були мужі Господні – Давид, Ілля, Мойсей, Яків, Іов. За них уся нам Біблія говорить. Отцями віри назвав їх Бог. З них приклад у житті потрібно брати, як вірою за Господом іти, як Авраам, так Богу довіряти та прославляти щиро, як Давид, як Іов, всі навчитися терпіти, як Мойсей молитись за народ, як жив Ісус, у цьому світі жити. Він – Батько наш Небесний і наш Бог. Батьки земні, що люблять щиро Бога, свою сім'ю за Господом ведуть. Багато мають так синів та дочок, їх направляють на Господню путь. З любов'ю за сім'ю свою так дбають. У домі тім і затишок, і мир. Їх теж отцями віри називають. Це <clears throat> Господа улюблені сини. Такі батьки вже мають нагороду у Господа в прекрасних небесах, є прикладом для Божого народу. Їх по життю веде Спаситель сам. Батьки, живіть, щоб потім ваші діти могли сказати, як тато хочу буть, щоб так життя все Богу присвятити і як отець звершати свою путь.